Усім гарного дня. Я тільки що виходила в прямий ефір, намагалася провести, але вибрала час я не дуже приємний для прямого ефіру. Прямий ефір краще проводити ввечері, туди пізніше, коли люди підходять вже до своїх екранів, вже там лежать, відпочивають, коли на вулиці таке сонечко, другий день Пасхи, тут прямий ефір, знаєте, таке. Це обрала я щось не то. Ну, мені було цікаво саме провести процедуру прямого ефіру, як воно відбувається. Знаєте, я ніколи не натискала навіть на ці кнопки і не знаю, як воно відбувається. Нехай це буде пробне. Дякую, Діночка там вийшла в ефір одна, бачила, написала мені. Мені дуже приємно, Діна, ваша підтримка. Потім якось спробую пізніше. Зараз зніму це відео просто, щоб воно було не без толку це все. Так ось, тема була мого ефіра. Дві такі речі, які я хотіла підняти. Перша тема – краще жити сьогодні, а не завтра. На жаль, не вийшло, ну якось не склалось мені з прямим ефіром. Давайте тоді на прямий ефір інше я викладу щось друге. Чому я хотіла це поговорити за це? У нас багато зараз, ну, у молоді такого зараз нема. А наше покоління ще радянських часів, в нас таке було, знаєте, завжди речі на вихід, потім найкращі на найкращі часи, оце з'їмо лише на свято, нехай воно лежить до Нового року, нехай ми надягнемо його там лише коли будемо кудись йти в центр, в город, в місто. Оце в страшному будемо ходити по дому, оце лише на вихід колись, коли ми виростемо, розповніємо, взагалі його не, або вийде з моду, і ми потім його не надягнемо. Але ж це було таке. В мене, до речі, є родичка, моя тітка, яка завжди, оце було в неї такий культ прям. Ти надягнула це сьогодні, тобі не шкода, поклала б це на вихід. На який вихід? Я була молода дівчина, вона мені постійно на вихід, на вихід. Ми що, кожного дня ходимо до ресторанів? Ми що, ходимо кожного дня на банкети якісь чи вечірки якісь? Наше життя у більшості людей це побут такий, знаєте, магазин, будинок, там, дача, я не знаю. Ну, інколи в гості ми ходимо, і то ти йдеш в гості, сильно виряджатися тобі якось незручно, тому що ти приходиш, люди нормально одягнуті, так, звичайно, а ти прийдеш така рознаряжена. І воно якось не дуже. Це ж не Ну, воно по відношенню до тих людей, до кого ви йдете прям сильно нарядною, йти прям нарядною, нарядною, воно якось не дуже. Знаєте, це таке, ну, прийшов, може, люди в бесідки накроють в дворі, а ти будеш така в вечірній сукні сидіти там чи що. Тому, знаєте, це на вихід, на вихід. І купляти собі речі на вихід достатньо пару речей таких, щоб було коктейльне платиться, там якийсь костюмчик такий, десь поїхати, да, десь в центр, десь колись погуляти. І все, достатньо там буде пару речей. Не треба купляти і відкладати це на вихід. Це дуже погана звичка. Я дуже важко від неї відходила. Відверто вам скажу, я вже так не живу останніх 2-3 роки. Раніше у мене є мої подружки знайомі, які досі так живуть. І вони не носять ті речі, що вони купили при мені. Ми купляли разом, вони їх не носять. Вони повісили їх на вішальці, ось так от, знаєте, і воно в неї лежить, висить, і вона його не надягає, тому що шукає той вихід в люди <laughs> колись. Особливий вихід, знаєте. А зараз взагалі треба жити кожен день так, наче це день останній в твоєму житті, бо на вулиці війна. Розумієте? І зберігати. Тобто це завтра ти можеш змінитись взагалі. В неї так є, вона дуже схудла, в неї багато речей, зараз вона їх навіть не може надягнути, бо вони на неї великі, їй треба зовсім обирати інший гардероб вже. І в мене таких багато було речей в житті до цього. Потім я їх достаю, вони не модні, або мені вже вони по віку або по стилю не підходять. Я їх просто роздаю, роздаю і все, я їх так і не поносила. І ти думаєш, чого я носила тоді те, а це берегла, то воно нікому не потрібно. Так само посуд. Коли ми зберігаємо той посуд і не їмо з нього, їмо з тих побитих чашок або якихось тарілок, у мене такого взагалі я не тримаю взагалі побиту посуду вже. Нема такого в мене звички. І коли ми це все бережемо, бережемо, ці бокали, ці чашки кофейні, знаєте, для кави і все таке інше, та достаньте ту чашку, заваріть ній каву, Боже милостив, що з нею станеться? Не треба її берегти. Ті вилки, ложки особливі, особливі, знаєте, особливі вази, особливі якісь, я не знаю, крема, які там наносити лише раз в тиждень, бо він дуже дорогий, та він скисне, розумієте, треба його використовувати, тому що він втратить свою... Ті самі духи, вони ж змінюються, вони застоюються, в них аромат, вони не свіжі, вони не такі будуть. Особливо, ні, якщо люксові дорогі, вони там довше стоять. А якщо ті, що такі бюджетні, середні, вони видихаються, вони змінюють свою концепцію, ну, вони інші становляться. І берегти ті духи також не Вигідно, розумієте, берегти все, помади висихають, туші висихають, все це берегти, там вишкрябувати стару туш, а нову берегти. Якщо ти її розпакувала, вже попробувала, вона почне підсихати вже. Я таке знаю дуже багато. Коли кладуть ці там колготки, знаєте, такі випадки, і вона їх не надягає, береже на вихід, і вони там сохлись вже, вони зсихаються, до речі, колготки. Їх кажуть, що треба, що в холодильнику тримають. Реально, це правда, щоб вони не лопалися, потім так не розповзались. Ходить там в рваних тих колготках на пальцях, але ці береже, знаєте, ну таке. Ну, багато таких історій, які трешово, ну навіть я за своє життя багато чого почула. А взагалі на дітях не можна економити, тобто відкладати дитячі речі на вихід. Дитина виростає, дитина надягнула той костюмчик, бо в неї так і не було того виходу, знаєте, ну. Надягніть на цю площадку вже той костюмчик, хай дитина в ній ходить, бо через 2 тижні вона з нього виросте, бо через місяць вона вже не надягне. Дайте дитині побути гарненькою. Тому якось так. Вихіди, вони є кожного дня. І ви це надягаєте. Ось ця піжамка, я також купила спочатку, думала, на дачу заберу з собою, буду там тягати. І положила, поклала. Потім така думаю, а чого зараз не можна в неї ходити? Ну, зараз в квартирі зручно, тут ти вже поміняла, там постира, попрала все, прибрала. Надягни ти цю піжаму та й ходи, Боже милостивий. Я така, оце боротьба йде. Я думаю, ну да, чого чекати, коли я там на ту дачу переїду, там буде взагалі жарко, мені в ній може бути вже повністю жарко буде. Я там, може, взагалі буду в маєчці легенькій ходити вже. Ну, я така думаю, та ні, це щось не то, треба одягати цю піжаму і ходити в ній тут і зараз. Розумієте, і такі кросівки, я знаю, як бережуть. Ці білі, там натирають і не одягають, бо вони ж білі. Ну, ви вже купили ті білі. Купіть ними пінку або крем, доглядайте за ними, носіть. Бо на наступний рік ця модель може вийти з моди, а через рік іще вийде з моди. І будете молитися на ті кросівки. Ви їх так і не поносите, ті кросівки. Я за сапожки вже взагалі мовчу зимні, то ми ж звикли носити їх по 5-6 років. І потім мода змінюється, і як воно все потім виглядає, знаєте, молитесь на ці сапожки, надягаєте, то дощ, то сніг. А коли ж тоді надягати? Суха погода і мало морозної. <laughs> Обирайте тоді таку, щоб була практична, щоб можна було і в сніг, і в дощ надягнути. А пам'ятаєте ті часи, коли дубльонки були такі з велюровою основою, на яких всі плями було видно. Це пройшов дощ, а воно все в плямах, вона така збита. У мене така була дубльонка, вона коштувала дуже дорого, я її купляла в розсрочку, будучи студенткою, а потім молилась на цю дубльонку, розумієте? Тому що вона бралася цю коркою, і коли Боже, йде дощ, і вона ж оце покривається, я потім її чухаю, якось намагаюсь прийти. Там в мене щіточка була, їх здавали взагалі в хімчистку, в мене на це було коштів не вистачало, щоб здати їх в хімчистку. Я сама якось там її чухала, ваніш там щось розводила. Як згадую це все, як можна було купляти такі непрактичні речі взагалі, ці дубльонки. Ну, коротше, ну, от розумієте, таке світосприйняття, яке було раніше і зараз, зовсім інше. Я зараз підтримуюсь той ще речі, коли я походила, потім бачу, що не буду носити, я її виставляю в OLX, швиденько її продаю, не шкодуючи, розумію, що там я її задешево продам, але ще там переберу гардероб, розпродаю, складу ті гроші і куплю щось одне, але те, що мені буде до душі і що я буду носити. А не збираю хламидники більше і ношу те сьогодні, і прямо сьогодні ношу. Наступного сезону, можливо, я вже не захочу натягнути цю річ. Взагалі, вона мені може бути не личити. Ми змінюємося з роками. І стиль наш теж змінюється. Ми ж не можемо носити міні-бікіні, коротесеньке вже, знаєте, не всім личить вже в 40 років ці міні-бікіні. Воно виглядає як виклик. <laughs> Кому виклик? Суспільству показати, що ти дуже молода. Ну, це таке, знаєте, комусь щось доказувати, ну, це таке, ну, на все в свої часи. Ні, у когось там ноги збереглись гарні, то класно виглядають короткі речі. А у кого вони там вже не гарні, то мені здається, це вже не дуже. Ну, не естети, вам ніхто в це обличчя не скаже, але коли оце на колінах збираються таке, знаєте, моршки, коли там целюліта багато, і вона одягає цю міні, ну, ніхто не скаже в обличчя, ну всі подумають, розумієте? Треба якось такі модельки обирати, просторні, або десь там прикривались, щоб до коліна. Є зараз такі є варіанти класні, ну, моделей, щоб воно виглядало естетично, реально, сексуально, естетично в своєму віці, а не отак. Ну. Тому берегти ті речі з молоду роками і носити їх потім, о, надягнула. Воно може сьогодні вже виглядати не дуже. Чого ж ти тоді не носила? Зараз надумала носити. Потім так само є автівки бережуть в гаражах, знаєте, їздять на розвалюсі, а автівку ту бережуть, не виїжджають на ній, бо вона дорого ремонтувати її, обслуговувати для статусу. Для статусу її бережуть, в гаражі вона стоїть і не їздять. На розвалюсі їздять, а на цій дискомфорті, а ту бережуть. Нащо ви її купляли тоді взагалі? Вже купили бюджетну, трошки краще цієї, їздили б, нащо берегти ту? Ну, знаєте, ну таке. Мене може хтось засудити зараз.
А може і підтримують, я не знаю, в коментарях. Напишіть, як ви бережете, чи відноситесь так, що ж треба жити сьогодні? Або відкладаєте все ж таки, бережете все. От мені цікаво, оцей від радянських часів, оці, знаєте, дефіцитні речі нам з ДНК зайшли. І добре, що молодь вже вивелося це, вже ось уже молоді теперішньої. А ми ще ось нас ДНК це берегти, берегти, бо нічого не було, бо там за кордони привозили з Польщі або з Турції ті речі, у когось там одиниці були, ті лосіни, це щось, я моє дитинство ще згадую. Ну, це було все таке вау, і це треба було берегти, розумієте? Зараз речей як хлам, зараз речі коштують дешевше, ніж їжа. Я ж вам казала, цю піжаму купила, цю шортики, цю футболку і штани, цілий комплект за 380 гривень. Ви зараз в АТБ зайдіть, харчі купіть, 500 гривень ви залишите, нічого не купите, просто нічого не купите, м'яса там не буде. Тому, а піжаму? Що? Це ціла піжама, ти її будеш носити і носити, тягати і тягати. А то ви зараз з'їли, порізали все, нема, розумієте? <laughs> Ну, якось так. Берегти, не знаю, берегти для кого? Для чого? Ви хочете бути щасливими, тому живіть сьогодні. Захотілося сьогодні піти десь, вам все бракувало часу, от сьогодні у вас, наприклад, вихідний день, і ви не хворі, як я, вже останній день, слава тобі, Господи, сьогодні. А ви все ж не лінуйтесь, не жити, ой, та ліньки, не лінуйтесь, є час провести з родиною, вставайте, йдіть в парк або йдіть кудись на природу, проведіть м'яч, ракетки, йдіть гуляйте, проводьте цей час з насолодою, з пользою для себе, для своєї родини. Хай цей час буде спілкування, не відкладайте на завтра, не буде кращих часів, не буде кращої можливості, ніж сьогодні. Поговорили про це, мені цікаво ваші коментарі, як живете ви, чи було у вас таке, чи є ще досі, пишіть, бо ефір не склався, <laughs> давайте хоч так поспілкуємось. Спробую наступного разу ефір. До речі, до чого я взагалі хотіла ефір вийти, для чого він мені був потрібний, ось для цього. Ось тут реквізити притулку Пегас. Я про нього багато казала вже, казала, кажу і буду говорити. Притулок величезний, величезний, просто він на околиці Дніпра знаходиться, там дуже багато тварин.
Це і лошаді, і всякі дикі тварини, і білки, їжаки, і птиці, і різні сови, там багато кого живе. Ну і постійно йде евакуація тварин зараз. Це собачки, котики привозять, привозять, привозять. Є ті, котрі живуть там вже давно, хворі, паралізовані, в яких задні лапи не ходять, вони в памперсах, ото, знаєте, повзають там на тряпках, там ветош потрібна постійно. Я там викладала в дописі, що треба ветош для того, щоб підстелювати їм постійно, цим паралізованим собачкам і котикам, бо вони ці простинки їм стелять, але ж вони дуже дорогі, ви ж розумієте. Тому десь їм якось треба лежати, вони їх купають, вони з ними возяться. Ви навіть не уявляєте, не кожен з нас на таке піде з однією собакою, котом, а там їх багато. Є помічники, ну, це все одно вона вся директорка, оця Русіна, вона проводить там час постійно, молода жінка, 24/7 в тому притулку. В неї в квартирі живуть ще тварини, там вона деяких забрала у себе, живуть з родиною. І вона їх пристраює. Ремонт автівки. Зараз стоїть там збір на автівку. Назбирали лише половину. Треба відремонтувати авто, щоб розвозити тварин, пристроювати, вивозити їх, оці, знаєте, вони в Дніпрі роблять оці покази, там, де роздають їх. Шарфики на них вішають, пристраюють, так? Потім треба десь там до когось особисто відвести, додому, якимось людям, бо не всі готові їхати туди забирати самі тварин. Ну, це без коліс залишитись в притулку величезному, там, де можна погрузити багато чого, возити. Ну, це дуже важко, ну, уявіть собі. І ще йде евакуація зараз. Вивозять таких страшних тварин, привозять хворих, взагалі перебиті лапи, хребти, з онкологією. Вони роблять все, що можливо і неможливо. Вони не присипляють їх зразу, знаєте, вони борються за кожне життя. Вони їх виборюють, реально виборюють. Я як подивилася, я навіть не уявляла, що люди так сильно тримаються за кожне життя кожної тварини. От відверто, я наскільки така, мені здавалося, що простіше присипити, да, щоб не мучилась. Але вони ні, вони аж до останнього прям, знаєте, вирізають ті пухлини, проводять їм хіміотерапію, ставлять їх на ноги, і вони живуть далі, повноцінним ще життям, розумієте? Деякі навіть таких забирають до себе, таких тваринок. Є породисті, є непородисті, є цуценята. Боже, в коробках викидають постійно цих цуценят кошенят, постійно їм привозять, або вони їдуть десь їх забирають, в полях. Зараз така мода, знаєте, дебілістична весною, коли зараз приплод іде кошенят, зараз величезний, зараз буде багато кошенят, багато цуценят, бо весна.
І оце їдуть в селах, викидають в посадку. І все, і поїхали далі, так. Хай здохнуть, але щоб не бачити, як вони дохнуть. Знаєте, в мішках там ще буває, зав'язують, та взагалі треш. І вони реагують, їдуть, забирають їх, привозять. Деякі шукають їм з п'яток цих кормлять, годують. Да? Добре, якщо є якась кошечка або собачка, яка цих викинутих може прокормити там в притулку. То донорів шукають на кров, то на ще щось. Ну просто, ну реально вони постійно в цьому крутяться. 24/7. Це вже не насолода. Таке доглядати за котиками, собачками, це так мило. Ні, це не мило, це каторжна праця. Людина добровільно віддала себе до цієї справи. Але без нашої підтримки їй дуже важко, дуже-дуже важко, розумієте? Гроші постійно потрібні. І це я написала вам, як ото, знаєте, з табличками «Допоможіть». Але <laughs> це не мені ж, розумієте, мені нічого не потрібно, взагалі не потрібно. Мені потрібно, щоб мій канал приносив якусь користь, розумієте, все. Не мені особисто, а просто от приносив користь людям, розумієте? Тут притулку в даному випадку. Ми АСМР людям приносили. Я собі зароблю. Це не для того той канал. Канал для добрих вчинків. Я його для цього і робила. Мені була мрія зробити YouTube канал, щоб відчувати, що я щось роблю приємне і корисне для інших. Все. Ось я така ненормальна. Ось, вважайте мене такою. Тому я закликаю, у кого є якась можливість 20, 30, 40, 50 гривень. Кожна копійка має силу, розумієте? Зараз всім важко. Я впевнена, всім важко, дуже-дуже-дуже-дуже. Я всіх розумію. Але от почуйте мене ще раз. Як тільки ви почнете робити благочинністю займатися, до вас будуть приходити кошти повертатися. Бумеранг існує. Він існує, на собі перевірено 150 тисяч разів. Тому сьогодні